Гість нашого ефіру Taras Zahorodniy, політолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що доєднались до нашого ефіру. Отже, під час свого першого закордонного візиту, який відбувається до Києва, Марк Рютте підтвердив, що українське питання буде його ключовим пріоритетом на новій посаді. От дозвольте, можливо, з двох частин перше питання. Наскільки це символічно, те, що перший візит відбувається саме до Києва, можливо, що це означає мовою дипломатії, і наскільки в цілому впливова фігура генсека в самому НАТО? Тому що одна справа, коли ти лідер країни, от як він був прем'єр-міністром Нідерландів, а тепер, коли ти, керівник організації, в якій 32 голоси і 32 думки.
Ну, давайте так, на кордонах НАТО йде війна, і, звичайно, що є загрози країни НАТО, зрозуміло, що основні виклики зараз відбуваються в Україні, тому приїзд, в принципі, закономірний. А що стосується його головування, ну, ми повинні розуміти, що це все-таки більше така бюрократична посада, яка передбачає, що ти повинен враховувати думки всіх членів НАТО, особливо оскільки там все консенсусом вирішується. І тому, звичайно, що він буде змушений зважати на всіх. І там, якщо говорити про прийом чи запрошення України до НАТО, це повинні вирішити дві головні країни – це Сполучені Штати Америки та Німеччина, точніше не опиратися цьому питанню. А все інше, ну, він може десь просунути деякі питання, але він не всевладний, у нього немає таких повноважень.
Якщо от озирнутися на його бекграунд, тому що він очолював Нідерланди, я можу помилитися, зараз скажу, 14 років був прем'єром. От як він вибудовував свої стосунки з іншими світовими лідерами під час того, як він перебував на цій посаді? От писали, наприклад, на Суспільному була стаття про нього, що його там називали шепотуном Трампа, що він там мав певні впливи. Як би ви оцінили його стосунки з іншими світовими лідерами і, можливо, якісь його навички, якості чи особисті контакти, які йому тепер допоможуть бути, які стануть корисними для нього на новій його ролі в Альянсі?
Ну, мені важко оцінювати, яким він був прем'єр-міністром, але те, що сам по собі він 14 років очолював державу, це говорить про те, що у нього неабиякі таланти. Народ Нідерландів був ним задоволений його роботою. І, звичайно, що такий термін перебування при владі в такій одній з провідних країн Європи, звичайно, розширює контакт, звичайно, дає тобі вплив, звичайно, що дає можливість взаємодіяти з багатьма країнами, як в Європі, так і за кордоном. Тому, звичайно, що такий бекграунд, я думаю, буде корисним для України, якщо він активно буде займатися, в тому числі.
Як би ви оцінили політику НАТО впродовж останніх 10 років щодо України? Адже склалося так, що ось ці останні 10 років попередник був Єнс Столтенберг, і він прийшов на свою посаду якраз в 2014-му, коли Росія почала агресію проти України, незаконно анексувавши Крим і розв'язавши бойові дії на Донеччині. І ось навіть коли 1 жовтня відбувалися ці всі офіційні урочистості, вони зверталися до преси, і Рютте, і Столтенберг. І от Столтенберг сказав, що ось пам'ятаємо, що як ми кволо реагували на підтримку України в своїх висловлюваннях і підтримці, і до чого ми прийшли зараз.
Ну, давайте так. Це, знову-таки, не в повноваженнях Столтенберга було робити різкі кроки, тому що все рівно головними визначало тут напрямками, точніше політику визначали Сполучені Штати Америки та Німеччина. А вони додумались разом запровадити ембарго на постачання зброї в Україну в 2014 році, яке трималося до 2016 року, якщо не помиляюся, як тільки почалася історія з захопленням Криму та війною на Донбасі. Тому в даному випадку, звичайно, що визначають стейкхолдери, в першу чергу, політику НАТО. Ну і зараз ми бачимо, що, в принципі, ті країни НАТО, які межують з Росією, мають або близькі до неї, звичайно, що вони більш активні в підтримці України, а ті, хто подалі, вони, ну, скільки стільки вони діють, так, і, звичайно, що підтримка України обумовлена більше на міждержавному рівні, ніж на рівні НАТО, тим більше НАТО фактично показало свою слабкість, якраз цей консенсус, який консенсусна модель показала свою слабкість, що Угорщина може заблокувати, в принципі, будь-яке рішення НАТО, якщо захоче.
Про головного, да, про одну з головних скрипок в НАТО, це Сполучені Штати. Хочу запитати вас. Минулого тижня відбувалася Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, був візит Зеленського, і ось був підігрітий інтерес і преси, і світових лідерів, і українців до плану перемоги, який Зеленський презентував і Джо Байдену, і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу. І ось були різні думки про те, як істеблішмент американський відреагував на цей план перемоги. От американський Wall Street Journal, інші засоби масової інформації писали, що якось так, ну, скажімо, не дуже в своїх оцінках були, що нібито скептично і так далі. І ось сьогодні в Держдепі сказали, що бачать продуктивні кроки в плані перемоги. Це Меттью Міллер заявив, цитата пряма: «Ми переглянули план перемоги, побачили в ньому низку продуктивних кроків і будемо спілкуватися з цього приводу». От як би ви оцінили реакцію Сполучених Штатів, як ви це бачите? І в цілому, наскільки був продуктивний ось цей візит, чи він виправдав оті надії, які ми всі на нього покладали?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що ми не повинні дослухатися, що і як про нас думають, тому що більшість політиків на Заході дивляться, особливо в Німеччині, дивляться на Україну і потайки запитують, коли ви нарешті здохнете і дасте можливість нам торгувати з Росією. Тобто ми повинні розуміти, що ми повинні нав'язувати свій порядок денний, і тоді нам будуть допомагати. Тому що не треба покладатися на нікого, тому що здадуть, продадуть Росії за у будь-який зручний момент. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. І тому нас не повинно цікавити, хто задоволений, незадоволений. Звичайно, що будуть незадоволені, тому що знову набридаємо, знову не даємо їм нормально спілкуватися з Путіним, вирішувати свої проблеми і так далі. Тому ми повинні спокійно ставитися до будь-яких реакцій, так, і в першу чергу зважати на свої інтереси і розуміти, що будь-який наш тиск, змушення їх виходити з зони комфорту буде викликати таку реакцію. Тому я так на це реагую. Ми більше повинні концентруватися на виробництві власної зброї, щоб менше залежати від Заходу, щоб нам не розповідали, куди треба бити, куди не треба бити, інвестувати в виробництво ракет, балістичних ракет. Якщо немає грошей, то дозволити експортувати зброю нашим зброярам для того, щоб вони завозили в країну гроші та платили податки всередині країни. Вони таки в перший рік на 1 мільярд доларів можуть експортувати продуктів збройні та товарів подвійного призначення і сплатити 200 мільярдів податків. І податки не треба буде підвищувати. Та багато чого іншого. Забезпечити секретність підприємств ВПК, забезпечувати страхування військових ризиків, довгострокові контракти і так далі. От на чому ми повинні концентруватися, щоб, знаєте, ми не залежали від цих примх, дають, не дають нам зброю. Стосовно візиту, я вважаю, що він пройшов добре. Чому? Тому що зустрілися зі всіма, навіть з Трампом була зустріч, тому що судячи з його І він, незважаючи на таку риторику публічну, все ж таки достатньо зустрівся, був змушений зустрічатися з Зеленським. Це ще раз говорить, що, в принципі, питання України впливає на порядок денний вибори Сполучених Штатів Америки, це дуже добре. Єдине, що за відкритим поки що залишається питання, це надання дозволу вбити середину Російської Федерації, але це знову-таки впирається в позицію все ж таки діючої адміністрації, що вони, як хтось там Wall Street писав журнал, чи хтось інший, що вони сподіваються на перезавантаження відносин з Росією. Тобто вони фактично знову хочуть повторити такий трюк, який був з Грузії 2008 року, коли її фактично вибачили анексію частини території Грузії. Тому тут ми повинні зважати в першу чергу на свої інтереси і дати зрозуміти, що нашим партнерам, що такого перезавантаження не буде без урахування інтересів України.
Пане Тарасе, от ви сказали думку, яку я абсолютно підтримую особисто, що Україна повинна, ну не повинна, а як правильно діяти, нав'язувати свій порядок денний. І для цього, очевидно, да, один з факторів, який потрібен для цього, це, ну, потрібна сила. І от наскільки додає позиції під час перемовин з партнерами, от власне сила, розробка самостійна зброї і ті ж удари по Росії. Тому що от навіть коли готувалася візит Зеленського в Сполучені Штати на Генасамблею, це все супроводжувалося ось цими активними ударами по Росії. Знищено було декілька складів, і от сьогодні навіть, да, там дрони СБУ знову знищили склад з кабами. От наскільки це підсилює переговорні позиції і в цілому імідж України в контексті переговорів з нашими партнерами?
Ну, дивіться, на Заході абсолютно цинічні, прагматичні люди. Якщо ти пред'являєш якийсь план і за тобою, за таким планом не стоїть сила, яка спроможна реалізувати його, воно залишається папером. Знаєте, як будь-який вам юрист каже, що якщо ви укладаєте договір з кимось, сама по собі цей папірець нічого не значить. Значить тільки ясний, зрозумілий механізм примусового виконання цього договору. Так і тут добрим словом до пістолетом ти досягаєш більше, ніж добрим словом. Удар, наприклад, це спільна була операція по Теребовцю, це СБУшники, гурівці і ССОшники. Це просто, ну я б сказав, не просто склад, це був склад стратегічного рівня знищений, так? Фактично ми побачили вибух двох Хіросім на території Російської Федерації, тому що бомба, яка впала на Хіросіму, це було приблизно 15 кілотон, а там вибухнуло 30 кілотон. І тому, звичайно, потім ще одні склади були. Сьогодні ви сказали, оце СБУшні дрони знищують аеродром. І це показує Заходу, шановні, що, по-перше, є можливості, будемо бити, і показує, наскільки трухлява Росія, що всі ваші розмови про червоні лінії і так далі, вони не мають ніякого сенсу. Це якраз ще раз додатковий аргумент для того, щоб Україні давати зброю, що Україна може перемогти, про що неодноразово і британці, і американські генерали говорять, а не давайте ви будете розповідати казки, що перемога неможлива.
Про Джозефа Байдена також хочеться запитати вас. От, ну, будемо відв'яжуся від візиту Зеленського, але от саме коли він летів з планом перемоги, то от писали щось, цей план перемоги і гра разом допоможе Байдену увійти в історію. От дійсно, якби в нього був ще другий термін, то він мав би ще 4 роки, але розуміємо, що на посаді президента він буквально завершує там останні 4 місяці, ну, можливо, навіть 3, тому що інавгурація нового лідера має відбутися в 20 січня, але відповідно, що от вікно можливостей для Трампа увійти в історію, зробити дійсно якісь великі кроки, рішення, в тому числі і щодо підтримки України, воно завершується. На вашу думку, що може зробити Трамп, да, для того, щоб дійсно ввійти в історію? І от навіть цей найбільший пакет допомоги, який був оголошений після зустрічі з Зеленським на майже 8 мільярдів доларів. І от те, що Трамп оголосив, Байден, що він особисто хоче очолити наступну зустріч Рамштайну і щоб на ній були присутні саме лідери країн. Чи не є ось цими спробами, да, чи, можливо, діями, от які і допоможуть йому на цьому шляху?
Ну, давайте, ми наслухали стільки розмов красивих слів, так, ми хочемо вже давно дій. Що забороняє Байдену дозволити удари? Що Трамп йому забороняє? То, знаєте, нам часто говорять, що там Трамп десь затримує допомогу і так далі. Або коли було голосування по цій допомозі, коли воно було в квітні, а чому тільки зараз виділяються гроші? Ну, таке, знаєте, ігри цієї адміністрації вже це трохи набридати починають. Ось, ну, що там, ну, то чого ти чекаєш Рамштайну? Дай зараз відповідь, так, щоб і британці, і французи в тому числі почали бити по території Росії. Тоді приїжджаєш на Рамштайн вже з конкретними результатами. Чого ти чекаєш, щоб рознесли нам Запоріжжя, Харків, а Суми рознесли, так, щоб весь Донбас захопили? Ну, така собі позиція. Ось, і такі от історії. Ну, подивимося, як воно буде. Я вважаю, що не слід ні на кого сподіватися, тільки клепати власну зброю, свої дрони і довбати по території Росії. І в цю зиму вже, я вважаю, що Україна може створити передумови хаосу в російській енергетиці, в першу чергу, коли буде бити в першу чергу по енергосистемам Москви.
Про гроші, які Росія отримає на ведення цієї війни, потрібно ворога нищити не лише військовим шляхом, а й економічним. Якщо згадати удари України або ж добрих безпілотників по території Росії, зараз вони в основному, да, зосереджені на військових потугах, на аеродромах, на складах боєприпасів. Але ми пам'ятаємо серію ударів саме по російських НПЗ, які робили певні труднощі, нехай вони навіть були там на декілька місяців, на півроку. А якщо глобально говорити, то що може вплинути на економіку Росії, це ціни на нафту, да, на основне її джерело доходів. І ось з'явилася інформація про те, що Саудівська Аравія хоче збільшити експорт нафти, щоб отримати більшу частку ринку, навіть якщо ціни знизяться. І от якщо все-таки вона зробить те, що вона хоче, на вашу думку, чи якщо Саудівська Аравія таки обвалить ціни на нафту, чи допоможе це залишити Росію без певної частини грошей на війну? І ця перспектива, якою вона може бути, середньостроковою чи більше-менше, на вашу думку?
Ну, удари по НПЗ, вони вже справили вплив. Росіяни не відновили експорт нафтопродуктів з 1 вересня, як вони планували. Це означає, що оце удари системні, які були як і гурівцями, так і СБУшниками. Там Зеленський під час святкування 30-річчя центру А, якраз це СБУшного центру, говорив, що 34 НПЗ було пошкоджено. Призводить до того, що і якість падає бензинів, так і паливо. У них труднощі з виробництвом авіаційного палива, в тому числі технічна деградація НПЗ. І, до речі, вони те авіаційне паливо зараз в Білорусі в основному купують. І тому це справило вже на них враження, плюс те осінньо-зимовий період, а в цей час, ну, все ж таки Росія північна країна, у них збільшується споживання. Значить, можете очікувати багато сюрпризів там. Далі, стосовно Саудівської Аравії, ну подивимося, поки що наміри ми не бачимо таких суттєвих зменшень, навпаки, зростання через активність ізраїльської авіації на Близькому Сході. Ось, подивимося, як воно там все ж таки буде вибудовуватись, ці стосунки всередині ОПЕК. Але найбільш ударом по Росії може здійснити, в принципі, Трамп, якщо він переможе, тоді він зніме всі обмеження, які накладала діюча адміністрація Байдена на нафтогазовий сектор США та Канади.
дозволивши їм активніше експортувати нафту. Тоді можуть створитися довгострокові передумови для того, щоб було суттєве падіння нафтових цін. І тоді проблеми виникнуть не тільки у Росії, а й у Ірану.
Ось якщо говорити про загострення, яке відбувається на Близькому Сході, наземна військова операція Ізраїля в Лівані і дар Ірану, взагалі в цілому ця ситуація, чи може вона повпливати на ціни на нафти? І якщо говорити про Україну, який розвиток сценарію був би вигідний нам?
Ну, це залежить від того, що будуть робити зараз Ізраїль. Якщо вони пообіцяли відповідь, і тут куди вони спрямують відповідь. Якщо вони спрямують саме на нафтогазову інфраструктуру, ну тоді ми побачимо зростання цін на нафту. І це може, до речі, Ізраїль зробити свідомо з декількох причин для того, щоб створити проблеми для Камали Харріс, щоб переміг все ж таки Трамп, тому що для них більш переважно, ну, більш вигідний Трамп в якості президента, тому що у нього є відверта позиція захисту Ізраїлю, він обіцяв вже бомбардувати Іран, в той час як у демократичній партії проблеми з підтримкою Ізраїлю. У них настільки полівішала партія, що багато членів і прихильників не підтримують Ізраїль. І є парадокс, але в основному якраз єврейська громада Сполучених Штатів Америки взагалі є демократом. І тому в даному випадку, звичайно, що може бути такий результат, це підніме, ну, принаймні короткостроково підніме ціни на нафту, але в довгостроково це може призвести до падіння цін на нафту, якщо прийде до влади Трамп.
І дозвольте останнє питання. Чи варто нам, українцям, боятися, якщо ситуація буде загострюватися або ж матиме продовження, про те, що ось, ну, можливо, це просто російська ІПСО, про те, що вся увага перемкнеться на Близький Схід і Україна буде отримувати менше допомоги або щось в такому роді?
Ну, не факт. Це звичайно, вони там перебільшують багато чого.
Угу.
Тому що, ну, по-перше, Іран фактично союзник Росії. Наприклад, вже там були повідомлення, що росіяни повинні змушені, в тому числі, передавати додаткові системи ППО Ірану. А це значить менше можливості захищати свою територію. Там літаки змушені віддавати там по різних програмах і багато чого іншого. Далі, чим більше ракет прилітає, вилітає з Ірану і летить в Україну, тим краще для нас. Це значить, що можливості Ірану все менше і менше будуть там виробляти зброю, ну, точніше не виробляти, а, наприклад, постачати зброю. Тому в даному випадку я б так не дивився прямолінійно на це.
І погоджуюсь я з вами, пане Тарасе, і дякую за вашу думку, за вашу експертизу, яку ви дали в нашому ефірі, відповідаючи на мої питання. Це був Taras Zahorodniy, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.